Буча, Київська область, будинок 206 метрів квадратних на ділянці 10 соток. А ось, подивіться, як виглядає у нас фасадна частина будинку, балкончик у батьківській кімнаті і ось такий вхід з колонами, парковка для декількох автомобілів, навіс. І подивіться, як виглядає у нас планування, щоб ви розуміли. Оп! Дивіться, який широкий у нас передпокій, шафи стоять. До речі, я був в такому будинку з ремонтом, це просто відпад. Кабінет на першому поверсі є, все як потрібно. Кімната інженерії. Подивіться, у нас є двоконтурний газовий котел присутній. Сходи на другий поверх, є у нас гостьовий санвузол. Ну і подивіться у нас кухню-вітальню велику. Зона кухні, три виходи на заднє подвір'я, там, до речі, ділянка 10 соток. Камінна зала, гільза під камін, все присутнє у нас по першому поверсі. Тому, як кажуть, щоб і другий поверх.